Всім привіт! Ви на каналі Serg cool, та сьогодні ми з вами будемо продовжувати грати в гру під назвою Clone Tycoon. Це вже в нас друга частина, також сьогодні зі нами gelikopter дев'ять. Привітайся.
Сьогодні ми знову будемо вбивати Сергія.
Я тебе зараз вб'ю. Нащо ти той скін сфоткав, коли я цей?
Бо ти теж мій сфоткав взагалі-то. Не найкраще.
Вообще-то це неправда.
Ти то на відео зняв, а я все на що сфоткав.
О, я нову якусь зброю купив.
Молодець.
Іду її брати. Блін, в мене.
Ти собі, а візьми зараз, ти ж любиш перетворитися.
О, боже!
Іди перетворися на якогось нового гарного.
Чекай, в мене проблема.
Та блін. Я рекомендую тобі зараз на когось перетворитися, бо тут в грі. Тому що
Чекай, мишка нормально все, да. У мене просто мишка в щось змазалася різко. О, це що за Energy Sword якийсь, блін, ніж недоділений? О, я ж в basement і був. Я йду в твій basement тебе обкрадати. Муха-ха-ха.
він закритий.
Муха-ха-ха. Я його від...
Це іди візьми собі сет якийсь.
А почекай, я вже всі...
Який, якщо дивишся, а
Я всі все... Я не хочу! О, до речі, ми з тобою сусіди.
Сергій, а візьми сьомий сет, який йде по порядку, як ми читаємо, як ми читаємо.
Будь здоров.
Сьомий сет по порядку, давай. Сьомий, бо це, як правило, кажуть, що це щасливе число, тому хай буде.
Кажу, що щасливий це три.
Ну, щасливе мені казали, що це сім.
А... Або чотири. Почекай. Мені треба з мишкою щось зробити.
Я за сім.
Вона якусь фігню тут тапалась. Мене брат грався і от. Її взагалі розібрати треба. Буде відео там, де я намагаюсь з мишкою щось робити.
<clears throat>
Вроді нормально працює. Вроді. Ну не точно. Ну да, ніби нормально. Ем, так, що я хотів зробити?
Ну, мені казали, що сьоме, що сьоме це типу вез...
Та ну! Блін, як мені це ви?
Візьми, візьми сьоме, ну прошу тебе, сьоме. Ну, сьоме це, по суті, число, завдяки якому має... Йой! Сергій!
Що?
Я дивлюсь, в тебе, у мене тут багато клонів, що стоять біля тебе. Стояли.
Та добре, вони молодці, у мене реально проблема жорстка.
Сьомий сет.
І це вони взагалі ні капельки не смішно. Мене вбив твій мілі клон.
You clone killed Harry Potter. Блін, а чому мені дали мало, не мов за твій клон? Т- Мені ж мало дали. Ти ж, ти ж людина.
Так, ну типа так. Е! Що це за бред?
Стопе відео на паузу. Ой. Ей! Крики, це якийсь капець.
У мене пише зараз активно your clone killed Хава Патаса. Клон.
Ну. Яй!
Тебе, як я розумію, кі- кіляють там, та?
Ну ти що, не знаєш чи що?
Ну, мої клони розумні, я знаю. Чи ніж деякі гравці. Якщо я не про тебе, я про рандомів із Brawl Stars.
Ай. Да ладно. Я її приблизно поремонтував.
Це добре.
Фу. Ага, приблизно. Ніфіга, блін.
Я надіюсь, я надіюсь, тебе не вбили знову.
Почекай. Я якусь ще фігню побуду. Та ну! Мене вбивають, я блокаю. Чекай, в мене гра залагала. Я закрив, так? А! Вбили. Ну добре, зате до мене вони тепер не зайдуться.
Як сталося?
Це факт.
Мої клони занадто розумні.
Чекай, ну йоп. Я купив якусь фігню.
Не фігню.
Та я якусь фігню завжди купляю. Я не можу відкрити двері, бо тут твої клони тупі.
Ти помер з закритими дверима чи що?
Угу. Та не переслідуйте мене, я жити хочу. Чекай, якщо читати, ти казав мені в сьомий перевдітися.
Так, все, бо це типу чис... щасливе число.
Ну почекай.
Що там?
На мене Simple, Fancy, Rich, Famous, Girl, Funny, Sci-Fi. Сьомий це Sci-Fi.
Це окей.
Чекай, блін, а лагає. Йо-моє! Ну я буду міні якимось пацанчиком жорстким.
А стій, давай я в себе подивлюся. Перший це Fancy, другий Famous, третій Funny, четвертий Special, п'ятий Simple, шостий Rich, а сьоме це Girl. А восьме це вже Sci-fi.
Чуєш? А чому в мене гелікоптер закритий?
Не знаю.
Та я не про тебе.
Відкрий мене! Відкрий мене.
Я думаю, ця серія буде невеличка, на хвилин десять, я думаю.
Якось мало, но окей.
Я знаю, бо просто тут так, таке в мене сталося.
Так, так, так.
Я можу тільки чотири хвилини ще знімати. Це проблема. І на...
Проблем.
О, все, хана мені, походу.
От, що таке?
Та потім якось розкажу. Підписники це бачать.
У тебе зараз іде відео, так?
Конечно.
Я думав, що ти вже вимкнув і поки що ще не включив запис. Сергій, якось боса занадто багато здоров'я. Як правило, коли я таке кажу, у боса за секунду стає менше здоров'я, але поки що ще такого ні разу не було, тому я йду дещо зроблю.
Ай, куди це дістало?
Слухай, як буде? Слухай, я зараз дещо викликаю. Не дивуйся, що. Тому на вулицю можеш не виходити.
Огірочок. Вау, скільки в мене пушок. Ай, не жра, не лагай!
Ну, не зовсім. Ну, не зовсім огірочок, дещо інше.
Ой, йома, а що в мене?
А не ло.
Так, я думаю, в наступній серії ми їх випробуємо. Бо у мене часу просто не стане їх випробувати всіх.
Угу.
Ай, не лагай!
Усі сети. Давай всі сети, всі сети. Всі головне, не будь стій там, де віч, окей?
Ні, ну тут норм. Е!
Що сталося?
Ти мене огуречиком запулив.
Я знаю.
Ах ти ж зараза така.
Виглядає класно, та огірок, блін.
А ти нормально, що я тут собі якийсь джет купив, ховерборд купив навіть. О, в мене Fireball Blaster просто закритий.
Ну,
І Аура Orb закритий. Е, а я хочу в ауру. Звісно, це не Нарнія, ну.
як тобі те, що коїлося на вулиці пару секунд назад?
Капець. А, я таки не забрав винагороди за боса. Я Spaceship купив. Durability? О боже мій, level чотири, він такий дорогий. Ще хвилинка відео буде. Я знаю, що це міні-відео. Я їх навіть скріплювати не буду. Ну, звісно, я би це скріпив, але так сталося, що в мене вийде відео на десять хвилин. Такі теж бувають.
Мені, будь ласка,
А, я думала, ти про життя кажеш. Ой, я можу щось за кристали купити за сорок.
мені, будь ласка, коктейль з Сергієм.
Та йо-моє. Е, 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 чо, чо мене? Чо за мною огуречик полює? Е, е, е! Якийсь Stealing Orb Tool, Orb Tool купив.
Який урок? Я його не пускав. Слухай, що ста... Н Л О появилось. Я не пускав.
Почекай, у мене ще тридцять секунд. Що це за зелена фігня? Яку я випив, і я тепер якийсь тупий.
Тебе...
А? Ладно, тоді будемо закінчувати. Звісно, це вийде як міні-серія. Блін.
Все, давай ще зіграємо п'ять хвилин після відео. Пиж.
Ні.
А, тут гарне Н Л О, ти бачив, тут гарні Н Л О літають.
Говори. Так, звичайно, добре, я тоді прощаюся. Е, Дякую всім за перегляд, дякую, що підписуєтеся, ставите лайки. Гарного вам дня, вечора, залежно коли мене дивитеся, та всім па-па!